Доброго дня, дітки! Давайте пригадаємо, яких ми з вами знаємо комах. Метелик, жук сонечко, жук олень, муха, коник, мураха, бджола, бабка, павук. Діти, розгляньте уважно картинку та скажіть, хто на ній зображений зайвий. Зайвий горобець, тому що він птах, а всі інші комахи. Молодці! Назвіть, хто на цьому малюнку зайвий. Так, вірно, лисиця зайва. Діти, будьте уважні та розгляньте, хто на цій картинці буде зайвий. Зайва акула, тому що це морська тваринка. Ми бачимо на картинці зебру, жирафа, слона, метелика. Назвіть мені, хто зайвий? Так, зайвий метелик. А чому? Тому що на картинці метелик один являється комахою. Ми гарно з вами попрацювали. Ви молодці!